Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні ми говоримо про емоційні рани, які залишає війна навіть на тих, кого вона не торкнулася фізично. Провина вцілілого, травма свідка. Ці стани знайомі багатьом українцям, але як не знецінювати свої почуття, зрозуміти, коли вам потрібна допомога фахівця. Відповідь на ці та інші запитання наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам дасть наша гостя, це психологиня Яна Прохоренко. Я радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте ми почнемо з того, що було нашим глядачам більш зрозуміло, так, про що ми сьогодні будемо загалом говорити, що таке провина вцілілого і чому вона виникає у людей.
Угу. Так, взагалі, да, ви трошки вже почали про це говорити, да, провина вцілілого – це емоційна реакція на травмуючі події, коли ми відчуваємо провину за те, що ми вижили, вціліли, коли інші люди в певній ситуації там втратили житло або, наприклад, постраждали, от, або там, да, так зазнали певних порушень певним чином. Тому це емоційна реакція, коли ми, ніби у нас така думка виникає, чому я вижив, а інші ні, да, чому мені пощастило, іншим ні. Тому це от якраз є провина вцілілого. Дуже часто якраз от після травмуючих подій, після певних катастроф у людей можуть виникати такі реакції, і це таке дуже глибинне почуття, от, тому варто теж звертати на це увагу.
До речі, на початку я сказав ще про таке явище, як травма свідка. Так?
Так.
Чим, в чому різниця між прямою травмою і травмою свідка?
Угу. Дивіться, так, це, ці поняття, вони є дуже поширені і вони йдуть поруч. Хоча за своєю психологічною, психологічним підґрунтям вони відрізняються. Якщо говорити про провину вцілілого, це емоційна реакція на певні події, коли ми відчуваємо провину за те, що ми вціліли, провину за те, що ми там маємо ціле житло, так, а хтось ні. І відповідно таким чином тут основні ознаки – це знецінення себе, своїх потреб, своїх проблем.
Своїх проблем, так?
Так. Друга ознака – це постійне відчуття провини і сорому. Дуже часто може ще супроводжуватися, коли ми, знаєте, коли люди от само, самопожертва, от в цих моментах, коли ми жертвуємо своїми певними теж потребами, емоціями, станами, це от якраз і такі характерні ознаки того, коли ми можемо відчувати провину вцілілого. Якщо говорити про травму свідка або вторинна е, травма, це психологічна реакція, коли ми стали свідком певної події, тобто ми або почули це, або побачили по новинам, чи нам хтось про це розповів, і ми пережили це, да? Тобто через сильну емпатію, через сильне співпереживання взяли певну подію на себе. Тобто прямо ми там участі не приймали в травмуючій події, але переживаємо всі ці емоції, всі ці стани, ніби ми там були. Тому тут різниця – це провина вцілілого, відчуття провини за те, що чому я, да, чому мені пощастило, іншим ні, а травма свідка – це більше про те, що е, коли ми відчули ті емоції, ніби я там був на тому місці, і емоційно, так і психологічно, і фізично. Тому що травма свідка, вона теж основними такими моментами, як підвищена тривожність, це може бути теж порушення сну, порушення апетиту, і теж певні так заборони на радість, кохання і приємні моменти.
А чи можна ем, сказати, або чи є ці стани ем, нормальною реакцією психіки?
Так, важливо пам'ятати, що і та, і та реакція, вона є абсолютно нормальною реакцією на ненормальні обставини, в яких ми перебуваємо. І важливо теж поспостерігати за собою. Якщо ви помічаєте, що, от, наприклад, відчуття провини або сорому, або такі от е, травма свідка, да, от, підсилені емоційні реакції, плач, гнів, сором, розпач супроводжують вас уже протягом двох або трьох тижнів, і ви постійно перебуваєте емоційно або думками в певних подіях, то це вже є певні ознаки того, що варто звернутися до спеціаліста. Тому що це може призвести до затяжної депресії, до хронічної втоми, до хронічного стресу. Тому важливо, коли помічаєте вже перші симптоми за собою, звернутися до людей з області ментального здоров'я.
А чи можемо ми допомогти собі самостійно?
Самостійно так можемо. В першу чергу це варто усвідомити те, що ми проживаємо травму свідка або е, провину вцілілого. Як це зробити? Ну, зазвичай рекомендую людям, по-перше, дати собі трохи часу. Да? Якщо ми бачимо якісь травмуючі події відбулися в країні, звичайно, ми всі до них, да, емоційно підчеплюємося, реагуємо на це, і це є природня реакція. Але в той же момент рекомендую звернути людям увагу на ті тригери, що їх тригерить більше. Якщо вас тригерить певна картинка, так, перегляд травмуючих подій, світлин і так далі, спробуйте більше слухати новини, ну, через, ну, як, слухати, да, через радіо. Не дивитись напряму, а, наприклад, через інший канал сприйняття. Тому що кожен раз, коли ми дивимося на новини або інші травмуючі події, ми травматизуємося. І постійно цей процес, ну, як ретравматизації, відбувається постійно. На сьогоднішній день ми бачимо дуже багато джерел інформації. Це і телебачення, і радіо, і в телефоні, да, у нас багато соціальних мереж. І, відповідно, якщо трапляється певна подія, з усіх каналів, з усіх джерел, да, ми це відчуваємо і, відповідно, ми реагуємо. І беремо десь, да, на себе ці емоції.
Тому першим чином це себе е, усвідомити тригери, зменшити їх вплив на вас. Відповідно, ми не можемо повністю себе, да, обмежити, тому що така певна, да, депривація, відсутність контролю над ситуацією в країні, вона теж може викликати у нас певні негативні стани. Але хоча б обмежити кількість каналів і кількість джерел інформації, це може бути вже першим кроком. Другий крок – це розділяти життя і дійсно травмуючі події, да, роботу. Це я більше кажу про тих людей, які є дотичні більше всього до травмуючих подій, тобто які можуть мати вторинну травму. Це е, спеціалісти, тобто це лікарі, які приїжджають на місця е, трагічних подій, е, поліція, також різні служби надзвичайних ситуацій, пожежники, журналісти, люди, які, да, спілкуються з тими, хто от постраждав. Вони є якраз от в зоні ризику, тому вони теж мають про себе подбати і розділяти, де є робота, а де є, відповідно, теж життя. Тому що якщо ми з роботи будемо теж брати ці переживання, ходити з ними, тут може бути і емоційне вигорання, і да, от теж ті симптоми, про які ми говорили. Тому турбуватись про себе. Звичайно, не знецінювати своє життя, свої досягнення, тому що пам'ятайте, що ем, якщо ми будемо, да, забороняти собі щось, це не допоможе ні людям, ні ситуації в країні виправитись. А ми будемо, да, тільки інших людей теж от переключати на таку хвилю провини, суму. Тому не кажу, що треба, да, ці емоції теж ігнорувати, блокувати. Ні, ми маємо їх проживати, дати собі час, але в той же момент і фокусуватись на тому, хто є поруч з нами, хто нас оточує, проводити час з сім'єю. Тобто можна також, що можна вже зробити прямо зараз, так, це зробити комусь маленьке добро. Чи то там тваринку погодувати, чи комусь там бабусі приємно зробити, подарувати щось, так, або в сім'ї теж провести час з сім'єю. Ви тоді відчуєте, що ви важливі, цінні і ви можете допомагати іншим. Тобто, щоб це було, знаєте, не з такого от відчуття провини, що от я собі не дозволяю це, що я буду там, да, наказувати себе, накручувати. Ні. Пам'ятайте, від цього легше нікому не стане, тому а таким чином, потурбувавшись про себе, ви можете і інших людей залучити до того, що до турботи про себе, віру в себе, в перемогу віру. Тому, я думаю, це от такі от основні кроки, які можна вже зараз виконати.
Е, так, а як правильно поговорити з близькими, які переживають от зараз ці всі емоції?
Якщо ми говоримо, да, про провину вцілілого, да, або вторинну травму у близьких, в першу чергу це спілкування. Да, тобто ви можете віддзеркалити емоції людини, почавши розмову з того, що я бачу, що ти сумуєш, або я бачу, що тебе хвилюють певні новини. Хочеш, можемо про це поговорити. Якщо людина захоче піти на контакт, можете її вислухати, поспілкуватись. Якщо ні, бо всі ми по-різному проживаємо ці емоції, запропонуйте людині певну іншу діяльність, або прогулятися, або щось помалювати, почитати, поговорити на іншу тему, можливо, сходити разом в спортзал, чи десь на прогулянку в зоопарк і так далі. Таким чином.
Звичайно, варто ще, от якщо ми йдемо на контакт, да, то так теж толерантно, коректно уточнити, що саме зачепило людину, чому вона так реагує, от що, можливо, десь піднялись певні є теж тривоги, страхи, хвилювання. Дуже часто поруч з провиною вцілілого і травмою свідка у людей чують такі думки, да, підвищену тривогу, а якщо я буду наступним, а якщо зі мною таке трапиться. Це говорить про підвищену тривожність. Тобто, ну, це є теж нормальна реакція, тому що ми всі вже третій рік проживаємо у травмуючих подіях, і кожен раз уже, знаєте, наша психіка так налаштована, що ми вже да, як постійно ніби відчуваємо цю небезпеку і постійно очікуємо, звідки буде ця небезпека. Тому, відповідно, воно і напруження в тілі нам дає, і тривогу, і от такі страхи. Тому варто слухати людей, які поруч, говорити з ними, підтримувати. Якщо людина, наприклад, з вами важко йде на контакт, можливо, запропонуйте звернутися їй до психолога. Таким чином, вона може теж поділитися цим болем, хвилюванням з кимось іншим.
Так.
Думаю, так. Угу.
А, і а, в кінці, підсумовуючи нашу розмову, так, а, пані Яна, якщо можна коротко, чому не варто знецінювати все ж таки свій біль, а, навіть в ті моменти, якщо хтось постраждав більше?
Угу. По-перше, дивіться, так, не знецінювати так не варто, тому що ми в такі моменти забуваємо про наші психологічні потреби, опори. Часто люди, да, забороняють собі радіти чомусь, купувати собі щось, подорожувати і так далі. Тут варто усвідомити, що для нас ці речі, да, вони є не те, що важливі, вони для нас є необхідні. І тому нам варто от фокусуватись на цьому, щоб підтримувати самих себе. Бо коли у нас буде ресурс, ми тоді зможемо і себе підтримати, і інших, і воно буде відчуватись в суспільстві, що не дивлячись на те, що так, важко, сумно, але ми тримаємося і маємо йти далі. Тому е, тут варто фокусуватись на маленьких своїх досягненнях, що я зробив сьогодні, що я досяг. І більше фокусуватись не з провиною, що от я відчуваю сором, провину за те, що я там посміхаюсь, радію, а більше себе повертати на вдячність, що я вдячний, що я вижив, і повертати собі відповідальність. Так? Тобто я вдячний за те, що я вижив, я цілий, і я можу і хочу робити те, що в моїх силах, щоб допомагати як собі, так і своїм ближнім.
А, супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, а, як завжди, дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і сьогодні темою нашого етеру була провина вцілілого і травма свідка. Чому ми страждаємо, навіть якщо нас не зачепило напряму. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.